Пірати Карибського моря запливли у южне. Таким повідомленням розпочався дитячий тематичний квест на територію профілакторію портовик. Учасники перевтілилися у справжніх юних піратів та на імпровізованих кораблях. Розпочали пошук скарбів. Що саме було приховано у таємній скрині? Дізнавайтеся у сюжеті. Ну що, кораблі, відпливаємо, відпливаємо». Забути про інтернет та гаджети, вести активний спосіб життя. Головна мета ігор просто неба 3 червня. Санаторій профілакторій портовик перетворився на острів скарбів. На пошуку скрині з коштовним камінням вирушили дві команди дітей. Було шесть завдань, і завдання були такі тематичні там штота, при зашла на кораблі, то надо быстрінька. Там му сідають миші продовольственні продукти. Надо искать їжей, бігали в лізи, за жані, потім клад іскали. все, все по тематике учасники поділились на команди перед початком гри. Взявшись за руки, діти створили два кораблі. Та як справжні пірати попливли на пошуки скарбів. Мені показували. как можно дружно играть, как развлекаться можно, можно много чего делать вместе. Я выполняла задание громче эм, всех смеяться и биться мечами. А как называлась твоя команда? Эм, Пираты Черного моря. Я, я бился подушками и там нашел три скраба, мы шли-шли по ступенкам, и там сундука один, ну два нашли сундука, это я нашел, и вот, и наша команда выиграла. Мы играли сегодня в, в игру, мы искали мы задания всякие, выполняли, искали клад. А как называлась твоя команда? Э, «Пираты Черного моря». На свіжому повітрі діти охоче шукали підсказки, рішуче йдучи до фіналу. Влаштувати свято для дітей вдалося спільними зусиллями Южненської міської організації Батьківщина адміністрації порту Южний та Центру соціальних служб та молоді. Ми готувалися зарані. Ми за місяць. це все продумували. сегодня мы это все расставили по местам. Детки очень довольны. Я была рада увидеть улыбку на их лицах, как они оживленно, активно участвовали. Причем каждый, никто не скучал, но и для нас это было самое главное. Поэтому мы решили проводить подобные мероприятия и дальше будем проводить на территории Южного, приглашать других деток. Мы пришли с детками и хотим выразить огромную благодарность И искренне просто эмоции зашкаливают. Вот мы рады, что нас пригласили на этот праздник. Хотим поблагодарить организаторов и лично Вадима Назаренко за, за столько эмоций, впечатлений и за счастливые лица наших детей. Після активних пошуків учасники знайшли скриню з діамантами на морському узбережжі. Головна цінність коштовного камню його магічні властивості. Діти кинули їх в море і загадали бажання. Активний відпочинок дедалі має більшу кількість прихильників, зізнаються організатори. минулому році ми проводили майстер-клас в офісі нашому. В позапрошлом тоже был мастер-класс в офисе партийном. Ездили с детками в зоопарк, ну и разные другие мероприятия. Мы стараемся их по возможности проводить. И те мероприятия, что мы поддерживаем вот по велогонкам, проводит молодежный совет энергии. Вы видели, недавно прошла, сколько, сколько уже людей приходит на эти велогонки. Ну, так что, чем дальше, тем больше людей приходит. Ще одним сюрпризом для учасників квесту став солодкий стіл, який символізував, що перемогла дружба.